Давай глянемо, подруга, що про тебе думає його сім'я. Мене цікавить його мама, тато, брат і сестра. Що вони там про тебе думають? Дивимось. Диявол. Імператриця. Знаєш, що вони про тебе думають так в двох словах? Вони про тебе думають, що ти чертовски привлекательна. Ну, давай подивимося, давай розглянемо далі. Лицар жезлів. Говорять про те постійно за своїм сімейним столом чи по телефону, говорять про те, що їхній, оцей твій, закоханий в тебе як лицар жезлів, як малолетка, горить, палає, летить до тебе і що? І жезл, туз жезлів, і жезл його тільки як радар веде його тільки в твою сторону. Чому це так погано? Чи це добре для них? Король мечів, ну це не дуже подобається його татові. Король мечів — це в нас його тато. Чому це не подобається? Ну, тому що його тато, четвірка жезлів, він не бачить вас парою. А чому він не бачить вас парою? Двійка чаш, закохані. Він щось абсолютно не бачить вас. Чому? В чому проблема? Він от знає, тут таке враження, що він знає свого синочка і знає, що його синочок скоро тебе залишить.